Доброго дня, друзі! У нас на огляді Qashqai, Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, весь в рідній фарбі, жоден елемент не підфарбовувався. Маємо камери триста шістдесят, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль без сколів, без вм'ятин, диски всі хороші, не подерті. Ось так виглядає автомобіль. Фаркоп. Дуже хороший надійний двигун К дев'ять К, перевірений всіма любителями кашкаїв. Ось так виглядає гарний, достойний автомобіль. Зайду в салон, покажу вам салон.
Зарплата сто тисяч раз на рік – це окрема державна допомога Міністерства реінтеграції.
Такі сидіння, шкіра
Міністерство реінтеграції
із замінником, вірніше, шкіра із алькантарою,
для родини, якщо в них але це це розкіш, але це полонені.
рульове кермо.
Тобто родина з них з правом цю допомогу не отримує. Але, скажімо так, це більше
Так, маємо всі чотири склопідйомники, регулювання фар,
Хотілося б режими, да, категорія цивільних,
складання зеркал, підігрів зеркал.
не є така захищена з фінансової сторони їхні родини. Тобто допомога це один із пріоритетів, які вони
Отак виглядають педалі.
оскільки зрозуміло, що якщо цивільна особа
Рідний пробіг маємо двісті чотири тисячі сімсот сорок вісім кілометрів.
повноважень
Жодних помилок немає.
тобто якщо
Мультимедіа, навігація. Отак. Включаємо задній хід, нам появляються камери. Можна включити камери ось так. Радіо, С Д, АУКС.
Скажімо так, більше трошки запобіжний процес по всьому світу, тобто це вдалося дуже втрачувати.
Тут маємо підлокітничок. Підлокітничок висувається.
Працівник дійсно підтримує,
Всередині аукс.
Що зараз
Маємо клімат двохзонний. Ось так виключаємо, тоді буде регулюватися дві зони. Тут прикурювач. Зайдемо до другого сидіння, заднього. Тут маємо підлокітничок, підстаканники, дверні карти цілі, не пошкрябані, гарні. Стеля у нас ціленька, біла, не вимазана, не подерта. Все гарно. Ззаду у нас тут маємо камеру, фаркоп. Це номери німецькі. Так, маємо вогнегасник, аптечка під низом, повнорозміри колесо. Ні, це докатка, напевно, так. Так, маємо домкрат, гаки, ключі, аварійний знак. Все на місці. Так, шторка багажника є. Ось так виглядає автомобіль. Кого цікавить, прошу, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Якщо потрібно, доставимо в любе місто України. Передзвоните, домовимося. Нема питань. Ось так.
Документи зараз покажу. Документи в наявності всі. Є сертифікат, брифи. Автомобіль готовий до постановки на облік на нового власника. Якщо когось зацікавив автомобіль, прошу, телефонуйте, домовимось. Дякую за увагу. До побачення.